Парламентаризму.
Чому, чому ви голосували за бюджет?
А, добрий день.
Добре.
А, ще раз пояснюю, що кожен з депутатів, в тому числі опозиційних, і депутатських фракцій, в тому числі опозиційних, подавали свої пропозиції до бюджету. І очевидно, що в разі їх прийняття могли би голосувати за бюджет. Бюджет, як на мою точку зору, вкрай невдалий. І свою позицію я висловлював, і, зокрема, вчора на засіданні комітету з питань культури і духовності ми висловлювали свої пропозиції по збільшенню фінансування на культуру. Як депутат-мажоритарник я подав свої пропозиції, і це єдина можливість, на яку може вплинути депутат-мажоритарник, на тридцять мільйонів гривень для Коломиї, Коломийщини і Городенківщини. Всі вони були враховані. І у мене, як депутата, який представляє свій округ, було два вибори. Або а, а, не голосування за невдалий бюджет без тридцяти мільйонів для Коломиї, Коломийщини і Городенківщини, або голосування за невдалий бюджет і кошти для Коломиї, Коломийщини і Городенківщини. Я свідомо обрав другий варіант. Це непроста, з одного боку, позиція, з іншого боку, інших механізмів, легальних механізмів допомоги для мешканців свого округу я не маю. Тому ця позиція, вона відкрита, вона відверта, її можна критикувати, але вона є.
Добре, але а, ви самі тільки що сказали, що а, процедура голосування викликає багато сумнівів. Зокрема, лічильна комісія не встигала рахувати за тим, що е, у порівнянні з тим, що на табло світилося. Так як ви проголосували, якщо, ну, якби, якщо процедура нелегітимна і, ну, не зак...
Якщо ви знаходилися в цей момент в, на балконі, то ви побачили, що за жоден з законопроєктів, які голосувалися в нелегітимний спосіб підняття руками, я, звичайно, не голосував. Більше того, це голосування руками відбулося після того, як лише два депутати, я і Григорій Заболотний, проголосували проти закону про заочне судове впровадження, які набрали двісті двадцять п'ять голосів і двісті двадцять чотири. І тоді регіонали зрозуміли, що в них немає легітимної більшості. Голосування за бюджет відбувалося до того і не підняттям рук, а картками в легітимний спосіб. І тут кожен з депутатів мав можливість відкрито і відверто висловити свою позицію, що і я зробив, зокрема.
Дякую.